Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Будемо з вами обговорювати новину, яка знову ж таки стосується одіозного олігарха Ігоря Коломойського. Ще протягом минулого тижня, коли олігарх отримав першу підозру від СБУ, у ЗМІ з'явилася інформація щодо того, що НАБУ і САП готують підозру Коломойському щодо справи ПриватБанку. І ось ця інформація знайшла підтвердження у сьогоднішній події, за якою НАБУ повідомило про підозру Коломойському і п'ятьом екс-працівникам ПриватБанку. Їх звинувачують у заволодінні понад 9,2 мільярдів гривень коштів банку. Отже, 7 вересня Національне антикорупційне бюро і Спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосили про підозру колишньому кінцевому бенефіціару власнику ПриватБанку Ігореві Коломойському. Як повідомляє САП, підозри отримали ще п'ятеро колишніх працівників банківської установи. Усіх звинувачують у заволодінні вище вказаної суми коштів ПриватБанку. За інформацією прокуратури, протягом січня-березня 2015 року один з власників ПриватБанку для подальшого фінансування підконтрольної офшорної компанії та збільшення власної частки у статутному капіталі банку розробив злочинний план заволодіння коштами фінустанови. Він залучив п'ятьох працівників банку, серед яких був голова правління ПАТ КБ «ПриватБанк», заступник керівника напрямку, директор департаменту міжбанківського дилінгу банку, який одночасно був довіреним представником компанії нерезидента, пов'язаної з АТ КБ «ПриватБанк». Також підозра оголосилася начальнику департаменту підтримки міжбанківських операцій, казначейства та заступнику керівника департаменту з обслуговування рахунків лоробанків-кореспондентів нерезидентів головного офісу ПАТ КБ «ПриватБанк». Схема злочину полягала у штучному створенні організованою групою зобов'язання банку виплатити одній з підконтрольних компаній понад 9,2 мільярда гривень за нібито зворотній викуп власних облігацій за завищеною вартістю шляхом підробки відповідних документів. Частина цих коштів, а саме понад 446 мільйонів гривень, була легалізована шляхом перерахування під виглядом операцій з купівлі-продажу Цінних паперів на особистий рахунок кінцевого бенефіціара ПриватБанку через ряд фінансових операцій з підконтрольними компаніями та в подальшому внесені ним до статутного капіталу банку з метою виконання вимог програми фінансового оздоровлення ПриватБанку. Це повідомлення спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Рештою коштів зловмисники розпорядились на свій розсуд. Підозрюваним інкримінують вчинення злочинів за статтею 191, 209, 366 Кримінального кодексу України в залежності від ролі кожного учасника злочинної схеми. Досудове розслідування станом на зараз триває. Як і ми раніше також повідомляли, що ще 2 вересня 2023 року Коломойський отримав підозру у легалізації майна, отриманого шахрайським шляхом, і у подальшому йому в суді обирали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із альтернативою внесення застави у вигляді там півмільярда гривень. І, як ми знаємо, станом на зараз Коломойський так і продовжує знаходитись в СІЗО, там має розглядатися апеляція, яка має відбутися в кінці вересня 2023 року. Ось такі, знову ж таки, неприємні новини для олігарха Коломойського в контексті отримання ще одної підозри. Я наголошую на тому, щоб ця підозра знову ж таки у подальшому перетворилася у справедливий вирок щодо Коломойського і всіх тих людей, які займалися відповідними схемами у ПриватБанку. Коломойський має відповісти за законом. Тому, знову ж таки, ми будемо слідкувати за перебігом відповідного кримінального провадження, як ця справа буде розглядатися в суді і який, знову ж таки, вирок отримає Коломойський. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!